Що ми робимо? Гудзик ти маленький. Оченята як гудзички. Що?
Оце один вже отут.
Ні, нічка.
Отут настав.
Ну там день настав, то нічник горить.
Оце.
Ага. А кажи всім добраніч.
На добраніч.
На добраніч, наші любі, да?
Да.
На вулиці ми сьогодні були. Ну як ні? А нам на моцаклеті хто ганяв? І баба слідом за тобою. <laughs> Короче говоря. Каже, не трогай мене, баба ганяє за ним і все, да?
Отам гуляли.
Ганяли.
А мама скоро буду гулять.
Скоро з мамою будеш гуляти буде. Ого, який. Ого! Язика та Феся. Феся ти, ай-яй-яй. Всім привіт, мої дорогенькі. Ой, ну, у новини хоч не заходь, хай Бог милує. І чим далі, тим краще пишуть. Та й усе. Сьогодні в мене голова як чемодан. До 3:30 дивилася серіал. Не спалось мені цю ніч. А серіал дивлюсь по новій «Криваві квіти». Ну, а що робить? Може, думаю, яку деталь де пропустила, так треба ще раз подивитися. Оце таке бабулька витворяє. Донечка приїхала вночі, а так Орестуся не відходить. Марчик у школі, в общем, всі роз'їхались по своїх місцях. Зараз покажу, що Людуня нам з дідуликом привезла на подарунок. Така, подивіться, яка гарна бутилочка. І аромат такий хороший, квітковий аромат. Ой. Ой, я казала, дітки, на що ти нам купляєш, Господи? Сама приїдь, саме головне. Та й все, це дідулику. Теж дуже приємний такий аромат. Ось такі нам гостинчики. Дякуємо, моя донечка.
Сьогодні відвідала технологічний івент від бренду Samsung під назвою World of Samsung, де презентувались інноваційні продукти, що роблять життя комфортнішим. І прямо зараз трошки розповім вам про це. Samsung Vision AI – це втілення штучного інтелекту в телевізорах, проекторах з 2025 року. Зараз хочу ближче вас познайомитись, сама оглянути. Тут, звісно, краса, просто очі розбігаються, але давайте по функціям пройдемося далі. Samsung Vision AI бувають для покращення зображення в телевізорах чи проекторах, для покращення звуку, для покращення лайфстайлу. А ще я вперше дізналась про активний підсилювач голосу Pro. Це технологія, що робить діалоги героїв на екрані більш чіткими. Також впроваджена технологія, що оптимізує якість будь-якого контенту до 4 або до 8К. За допомогою штучного інтелекту можна управляти телевізором. Ось, будь ласка, з Galaxy Watch. Прямо зараз покажу, як це відбувається. Ми притискаємо руку до себе і обираємо, що нам потрібно. Наприклад, Netflix. І популярні фільми, серіали одразу виходять дуже зручно. Новітня технологія керування жестами. Зараз знаходжусь за монітором зі штучним інтелектом. За допомогою штучного інтелекту покращується якість зображення, а також покращується звук за допомогою підсилювачу голосу Ava Pro. Перед вами новинка 2025 – це проектор з сенсорною взаємодією. Дає яскраве реалістичне зображення, можливість легко встановити проектор просто біля стіни, яке дає зображення до 100 дюймів, а також наявність Smart TV на борту. Перед вами саундбари, які забезпечують об'ємний та якісний звук завдяки вдосконаленим AI-технологіям. За допомогою штучного інтелекту саундбари мають оптимізований об'ємний звук незалежно від того, де ви його розмістите. А я тим часом телепортуюсь на презентацію від Samsung. Далі будуть якісь цікаві новинки, а ви не перемикайтесь, бо ще багато цікавого попереду. Знаходжусь біля пральної машинки Samsung Bespoke AI зі штучним інтелектом. На хвилиночку, зверніть увагу, що вона самостійно визначає тип забруднення, тип тканини. І, звісно, це допомагає, облегшує нам життя, тому що прання буде набагато якіснішим і кращим. Пропоную прямо зараз подивитися ближче і дізнатися всі особливості цієї пральної машини. Пральні машинки Samsung Bespoke AI автоматично налаштовують параметри прання та мають такі функції штучного інтелекту. AI EcoBubble – він значно покращує ефективність та споживання енергії. AI Wash розраховує точну кількість води і миючого засобу, допомагає економити наші ресурси. І AI Control – ця функція запам'ятовує наші звички та пропонує оптимальні режими.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Ти така гарненька.
Я гарненька. А скучило дитя за мамою, скучило, дуже сильно. Маленька тюнка. Так, тепер.
Як бананчик такий.
Як нова копієчка.
Іду, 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 іду.
Дуже гарно. А то носиш таке, що попало, це по крайній мірі.
А це просто жінка. Так, подаруночки приміряються. Дуже гарно. Ну, Олегу, типу, незвична така форма штанів, але я оці обтяжечки не хочу. Мені здається, що йому краще.
Якщо так подкатики, раз.
Ну, можеш підкотити. Це літній варіант уже.
О, моє.
Ну, мені ні. Якесь таке. Ні, краще просто.
Та то давай,
Боже, ну це татуїровка, ну просто, ну, до батька номер 2. Добре, вже хоч трошки змивається. О, вона покажись, покажись.